Зараз ми в Запитові. Дивимося будинок. Такий великий у нас гарний будинок. Власною територією, з великою ділянкою. Ми заходимо в ворота. Так, тут у нас бачимо, є вхід до будинку. Справа від нас вольєр для собачки може бути. Тут у нас дровітня така невеличка. Тут у нас альтанка. Вся площадка вимощена брусчаткою, і збоку є такі діляночки з зеленню. Так. Тут у нас з альтанкою мангал. Так, тут у нас така територія вся огороджена. Такий у нас великий будинок. Територія. І там у нас внизу є сад і город. Такий великий сад і город. До нього є окремий захід. Це у нас тут висаджено ялиночки, туї. І тут у нас вихід в наш сад і на ділянку. Ось така велика ділянка і сад.